Добрий ранок всім, друзі, слава Ісусу Христу! Я вас вітаю з Різдвяними святами, з Різдвом Христовим. Нехай Господь всіх благословить. І хочу поділитись декілька, ну, такими думками е, з приводу Різдва. Нещодавно почув таке висловлювання, що ми святкуємо не просто народження Ісуса Христа, ми святкуємо факт е, того, що Христос народився. І мені це дуже сподобалось. Хочу пояснити чому. Тому що Ісус Христос – це не просто людина, яка народилася. Ісус Христос, Він Бог. Ну, Він на сто відсотків людина, і Він на сто відсотків Бог, який існував до того, як Він народився. Тобто Ісус не почав існувати, коли Він народився на цій землі. Ісус існував до свого народження. Амінь. Коли Він народився, Він, як це, воплотився в людину. А Він існував до того, Він існує від початку. Він творець всього, що ми бачимо і не бачимо. І це дуже важливо. Біблія каже про нього, що Він той, хто був, тобто Він був до свого народження. Він той, хто є, і Він той, хто знову прийде. І коли ми сьогодні, знаєте, в ці свята святкуємо Його народження, то ми повинні розуміти, друзі, що Ісус жив і був до того, як Він народився. І Ісус живе і існує після своєї смерті і Воскресіння. Слава Господу! Тому подумайте про це. Я вас вітаю з Різдвом, я благословляю вас і бажаю всім гарного дня. Амінь.